Білочко, подружка моя, привіт.
Привіт, добрячок! Вітаю усіх малят.
Дорогі друзі, і я вас усіх вітаю, всіх, хто зібрався на наші вечірні історії. А слухай, Білочко, а де це ти була, що я вже кілька днів тебе не бачив?
Я їздила до бабусі.
Так, і що ж ти там робила?
О, у бабусі стільки цікавих справ. Ти знаєш, добрячок, у неї так добре було.
Хоч не бешкетувала?
То ти що? Я ні. Я ходила з бабусею в ліс збирати гриби, шишки, гілочки.
Ого!
А ще, а ще ми ходили з бабусею по цілющі трави.
Правда? Ще й цілющі трави збирали?
Звісно, я вже ого який знавець.
Ну так, а, а які ж такі цілющі трави ви збирали?
Ой, ромашку, і чебрець, звіробій.
Е, оце так так. Невже тобі бабуся розповідала, що ці трави лікують?
Так, бабуся казала, що вони корисні для здоров'я. Ромашка від застуди.
Так, правильно.
Звіробій для шлунку.
Ну і це вірно. Мабуть, твоя бабуся вирішила тобі свої знання передати.
А може і не всі. Бо я тільки от не знаю, що чебрець лікує.
Е, а, а я тобі скажу, значить, чай з чебрецю – це дуже гарний засіб від кашлю.
А звідки ти знаєш?
Хе-хе. Е, тому що я теж у дитинстві бував у бабусі, і вона мені все це розповідала.
І тепер ти все це робиш?
Ну, так, так, майже так. І я тепер щороку запасаюсь травами на зиму, щоб взимку не хворіти.
Он який ти молодець! Якби це й мені навчитися стільки всього корисного і враз знати.
Ні, Білочко, враз не вийде.
Ну а чому?
Ну, та тому що для цього потрібен час.
Ех, так не хочу я чекати. Хочу все відразу знати.
Хе-хе. <laughs> А ти, Білочко, знаєш, я розповім тобі одну історію про Оксанку, яка теж все враз хотіла узнати.
О, і що сталося?
Хе. Ти послухай, а потім зрозумієш. І ви, малята, теж, особливо ті, хто хоче все одразу отримати, будьте уважні.
Бо це, бо це простіше, добрячок, все й одразу.
Хе. Простіше то воно простіше, але чи на користь воно?
Не знаю.
Так от і Оксанка не знала. Вона з самого дитинства всім цікавилася. Ну, це добре. І завжди хотіла спробувати робити все сама.
Угу. То так же ж То це ж як добре, добрячок.
Ну, добре то воно добре. Але коли вона вже підросла, то їй почало набридати все. Вона хотіла знати все і відразу.
І я так хочу.
Вона мамі казала, що навчатися у школі не хоче.
А й справді, навіщо це навчання?
Ні, ні, дивись. Оксанка хотіла навчатися. Проте не щодня в школу ходити, а за один раз взяти да й все вивчити. Сіла собі вдома, заклала всю кімнату книжками і почала читати. Читала, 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 все попідряд.
Хм, як цікаво.
Хе, мама теж не знала, що з того вийде, але не стала забороняти доні. Хай доня читає.
Правильно.
Хе, але коли прийшли друзі Оксанки покликати її на двір, то вона навіть не вийшла до них зі своєї кімнати. Каже, потім, коли дочитаю.
Он яка? Молодець, взялася за справу серйозно.
Серйозно то серйозно, але, як я вже говорив, не обдумано.
Чому?
А тому, що друзі отак приходили цілий тиждень, а потім і перестали ходити.
Угу. Бо вона ж зайнята, добрячок.
Ну, ну, звісно, але ж це ще ж не все, далі було ще гірше.
Чому?
Бо Оксанка, отак займаючись, зрозуміла, що вона нічого не зрозуміла. Брррр, все в голові перекрутилося.
А як це?
Ха, а так, у школі весь матеріал пояснює вчитель. І на різні предмети вчителі змінюються.
Так.
І взагалі один і той самий предмет науковці досліджують роками. А тут Оксанка захотіла все й відразу. Вона вирішила ще наполегливіше вчитися.
Невже?
І коли мама покликала Оксанку на обід, то та не захотіла йти, навіть обідати.
Отакої навіть обідати не захотіла.
Так, а потім і вечерю пропустила. Дійшло до того, що вона і спати перестала.
О, оце вже ні, добрячок.
Ти б так не вчинила?
Ніколи! Їжа та сон – це найнеобхідніше для життя.
І ось одного разу Оксанка зранку прокинулася, а підвестися не може. Лежить собі і все.
Чому це?
Або тому, що настільки виснажила свій організм, що не могла навіть з ліжка піднятися. Та коли захотіла погукати маму, теж нічого не вийшло, і лиш тихенько «матусь, матусь».
Навіть говорити не змогла.
Навіть говорити не могла. Мама відразу викликала лікаря, той сказав, що в неї перевтома.
Перевтома.
Ну, виснаження організму.
Що ж робити?
А ліки тут прості. Відпочивати, їсти, спати і прогулюватися на свіжому повітрі, і ніяких книг.
Ніяких книг?
Ні.
Оксанці потрібно було цілих три місяці отак відпочивати.
Цілих три місяці?
Так, уяви, як дівчинка засмутилась.
Добрячок, тепер я розумію, на все потрібен свій час.
Звісно, звісно, білочко. І якщо ми хочемо зробити все і відразу, у нас буде перевтома.
А друзі до Оксанки повернулися.
Хе-хе. Ну, звісно, що повернулися. Вони ж справжні друзі. Вони приходили з нею просто погратися, а не навчатися. І Оксанка зрозуміла, як добре, коли в тебе на все свій час.
І, напевно, не захотіла більше ніколи навчатися.
Ні, ну чому ж, захотіла. Вона виросла і стала науковцем, але завжди пам'ятала, на все свій час. Час, щоб навчатися,
Час, щоб поїсти.
час, щоб поспати, <laughs> а й тому нам пора вже готуватися до сну.
Так. Справді, на добраніч вам, друзі.
Солоденьких вам снів.
І пам'ятайте, на все свій час.
Тиха нічка землю вкрила, зорі в небі засвітила. Очі вже стуляють, вії знов у снах приходять мрії. Очі вже стуляють вії знов, у снах приходять мрії знов, у снах приходять мрії.